Апологія рожевого диму. Світ зовнішній, на дотик як еклер, що на долоні глядачам фігляр. Спалахують й на грудки барви в склі. Ворітниці вміст гаманців ракло, заки фасади із бранспойтів ранок і насвітила в небі рештки ріні. Нову тональність з-під поли нейрони. Дива, як існування подарунок. Прокинулась площин прозорих челядь і в дію мило, пензлі і мачули. Двері в Аїд на вибір і в Едем, а серце щастям й за рожевий дим. В лататті. У сіточці не донести протея. Колесо чавить, та воно й рятує. На дні нутра ще гутірки зі стої. Тиск дужча, а енергія зростає. І зміст, і форма об'єднались в шлюб. Змінили краєвид, який заслаб. Гігантоманію у рух мале, до пралісу назад, котрий пройшли. Лиш час від часу прихисток під кирзу, відхилень жодних, ні на цаль від курсу. Та в сутінках, як хусточка вощина, з якої сльози, світло від прощання. До невпізнання знов, що вочевидь, в лататті дух на мить відпочива. Весняний повів. Буття в кущі, хоч унизу на біс доріжку тліну ще раз контрабас, аби хутчій свідомість і схрабусть, що ні собі, ні іншим, з тілом й без, весняний повів на всю дійсність фок.
І раптом серце й сльози артефакт, й кривулі розмагнічений графіт, зсув на мікрон та атомний ефект. Й стіна геологічний маринад, анод, який на золоте руно, котре і видолинки, і тіснини, усі турбіни і гвинти в незнане. Притлумлений знов світ задзигорів, де ще на лапках мишачих гора. Одомашнений квазар. Між втіленим й невтільним скрізь змагання до зварювань ментальних й аутогенних. Вся дійсність – перегони в перегинах. Кому розвага, кому тліну гонор. Про склистість мурів рештки, автоліт. Життя мале, щоб духа гранулят. Одним осяяння й золотогузки лет, ще іншим башта в космос із колод. Хто флегматично, а хто із нестямки, ледь вгору палець, як світи з-під тиньку. Зір колесо, і улягають знаді й ті, що з народження лиш світом нудять. Крізь сяйво око тільки зирк та зирк. Бузок чи одомашнений квазар? До цього сонета ще примітка. Золотогузка – білий метелик, небезпечний шкідник садів і лісів. Тут і далі примітки авторські. Нічний краєвид. Ані душі, а цілу ніч та лапа. Задуха, зацвіли на розі липи, комети хвіст заповіда халепу. Шкіри буття з халупи козолупа.
Червоним підмурівки ще судомить. Все стале на тоненьку смужку диму. Вмить втілюється, хоч би й що подумав. Білий кентавр чвалає уздовж дамби, силкуючися всесвіт у панчоху. Водяничок, єдиний свідок, пчиха. Повітря свіже, й він аж посинів, погрітися б під гуску й гусенят. Та людожери скрізь й кочовики, в їх казанах без сліду й зух зника. Пантеон. Світів пильнує вартовий комаха. Будують хмаросяги з ока й охів. Над течією давні сміху міхи. Черпальне колесо проникнень смугу. Каналами з лягун атомохід. Моля із пірсу прапорцем маха. Не з льону вежі, з макроспірохет. Волога тисне й хвилі на сухе, де вже підводяться борці бадьорі, що власним м'ясом галактичні діри. Трельяж в повітрі скупчення озерні. Жуками скачуть по гладіні зорі. І те, що досі в кульках нафталін, на всю долину раптом пантеон. Часові зсуви. Зсув на мікрон і світлом перешкоди. Буття вмістилося в одному кадрі. Тенісний корт, м'ячі, що янгол кида, доріжку в серці крізь смерчі в нікуди. На всю рівнину лиш планет разки та з глею краб третинний перископ.
Зібгалося у пуп'янки різке, щоб згодом в ложці в прозелень морську. Скрізь непровалля естакади склисті, що їх в повітрі мамути і класті. Титани повернулися з заслання, й до неба східці з суходолів слини, щоб вже з богами маточку й тер'як, вимаглювавши, що було торік. Весь світ на двох. Руїни зжерли коні, лиш сивіла ще лабіринт, що предки заснували. Свідомість і стриніжка каравели, вхід в підземелля щільно неба воло. Та дійсність цятку, духа сувенір з віків опірних пунктів сивини, де заклинач на вході юрти знерп енергію, що форму кавуна. Й комахи за буття відповідальні, скривизм щораз сліпучіші кодоли. І вже зі спалахів космічний смокінг, жаб'ячий рот матерії, що цмака. Бо ж переміщення в ніщо й підвій, й для спраглих знову джерело й плоди, і весь світ на двох, де машталір ридван. Щастя гість. Щораз нові буття відеокліпи. Кому звитяги, кому зайвий клопіт. Й верх дійсності, мить перед смертю, клапоть з гадюкою навкруг кийка Асклепій. Та поки що в повітрі акробат перевіряє гнучкість всіх орбіт. Без весел і без компаса, добу через віки у вічність пакетбот. Поруч з наметом цирку космодром. Вилущується гідра із ядра.
Чаклунка бабця на горбі столітник, щоб немощі на юнь перемолоти, заки новий альхемік, алькагест і молодість у двері, щастя гість. Нескінченний кінь. Нутро вола, на усі боки змиви, уздовж карнизів шелестіння мавок. Широт перемикання, частка змови, меридіан, що струх, воскрес у мевах. Трампліни помінялися погодні. Біг маратонський снів апологети. Крізь греблі, дамби, опусти, загати, з м'якого скла сіть в невимовне гутник. Для нових форм нові антени й упряж. Черговий аватар верхи на кобрі, й хамелеон миттєвости заручник, як вічности посеред тліну речник. І вже долина з річкою вулкан, з якого дійсність нескінченний кінь. Джерела зору. Вантаж у трюмі тик і палісандр. В гурті невільників кілька красунь. На палубі вир гніву голоси, що видиме зібгали на плісе. Цілу добу біля стерна пузань, щоб з заборонених найшвидше зон. З найбільших байбакових час гризун, згриз простір бічний пагін дерези. Лише подекуди рештки надій же оди, яких всмак не вдалось пережувати. Й нутро бджола, свідомість за прополіс, щоб заки світ з першопочатків спалах, прозріння око, і вже архозавр, який джерела зору на нозі.